Виконуємо номер шістсот двадцять п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку двадцять один крапка дев'ять у підручнику Математика номер малюнка буде інший. О – центр кола. Знайдіть градусну міру. Завдання перше кута О, якщо кут Б сорок вісім градусів, друге кута А, якщо кут О сто два градуси. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, О – центр кола, кут Б у нас сорок вісім градусів. Потрібно знайти градусну міру кута О. Оскільки О А і О Б радіуси одного кола, то вони рівні. Тоді трикутник А О Б буде рівнобедрений з основою А Б. Запишемо це. О А дорівнює О Б як радіуси. Тоді трикутник А О Б рівнобедрений з основою А Б. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, тому і кут А буде також сорок вісім градусів. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту Б дорівнює сорок вісім градусів. Ну, а тепер використаємо теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Тому із теореми про суму кутів трикутника кут О градусна міра дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму градусних мір кутів А і Б. Це буде сто вісімдесят відняти суму сорок вісім і сорок вісім. сорок вісім дати сорок вісім це буде у нас дев'яносто шість, і сто вісімдесят відняти дев'яносто шість отримаємо вісімдесят чотири градуси. І записуємо відповідь до першої задачі вісімдесят чотири градуси. І тепер задача друга.
Задача друга. Нам дано також це ж коло, центр О, але тепер кут О сто два градуси, і потрібно знайти градусну міру кута А. О А дорівнює О Б як радіуси. Тоді трикутник А О Б рівнобедрений з основою А Б. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут Б дорівнює куту А. Ну, а тепер використаємо теорему про суму кутів трикутника. Ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Із теореми про суму кутів трикутника. Кут О, градусна міра кута О дорівнює сто вісімдесят, кут А, градусна міра кута А дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти градусну міру кута О і поділити на два. Можна написати, що кут Б також має таку ж саму градусну міру. І тепер порахуємо. сто вісімдесят відняти сто два і ділимо на два. сто вісімдесят відняти сто два – це буде сімдесят вісім, ділимо на два, маємо тридцять дев'ять градусів. І записуємо відповідь тридцять дев'ять градусів. Номер шістсот двадцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер сорок п'ять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім» виконано.